Повномасштабне вторгнення у 2022 році відкрило багатьом очі на імперські бажання Московії, чиновники якої активно обговорюють тему відновлення Совєтського Союзу в межах його найбільших кордонів. Для країн Центральної Азії ці заяви аж ніяк не вселяють довіру до свого агресивного сусіда. Московська мова у цьому регіоні завжди вважалася знаком освіченості та дозволяла вести торгівельні справи між країнами, так само як розвинені західні країни ведуть торгівлю англійською мовою, як би це не крінжово звучало. Зараз це ж змінюється, і центром суперечок у цих країнах є саме московська мова. Місцеве населення, хоч в більшості залишається байдужим щодо подій у Східній Європі, але все більше починає усвідомлювати, що самоідентичність нації є тим, що може зберегти майбутнє своєї країни. Туркменістан, Узбекистан та Казахстан уже замінили кирилицю на модифіковану латиницю, аби позбавитися нав'язливого совітського минулого. Повільно, але впевнено уряди країн Центральної Азії піднімають завісу мовчання, яка десятиліттями висіла над сталінськими репресіями в регіоні. У вересні 2023 року влада Казахстану розсекретила архівні дані про 2 мільйони 400 тисяч жертв сталінізму. Навіть Таджикистан, найменша держава Центральної Азії, висловлює претензії до Московії. Прем'єр-міністр Таджикистану розкритикував широкомасштабне порушення основних прав і свобод наших громадян після масової депортації таджиків з Московії після терористичної атаки в березні на московському Крокус-холі. Однак на офіційному рівні заяв про засудження Московії щодо геноциду українського народу майже не було. І це не дивно, адже попри імперіалістичні амбіції Московії, жодна країна Центральної Азії не прагне, навіть не намагається повністю розірвати відносини з нею. Деякі з них опосередковано підтримують агресивну війну Московії в Україні, дозволяючи Москві обходити західні санкції та імпортувати товари, корисні для московської мілітаризованої економіки. У Киргизстані та Таджикистані розташовані московські військові бази. Лише за місяць до того, як Московія напала на Україну у 22-му році, московські війська увійшли до Казахстану на прохання уряду, щоб допомогти придушити заворушення, у результаті яких загинуло понад 200 людей. Однак, попри таку кровожерливість, влада цих країн не дозволяє своїм державним телеканалам транслювати репортажі з таких чутливих питань, як звірства Московії або, наприклад, серпневий наступ України на московську територію. У Туркменістані, найбільш жорстко контрольованій країні Центральної Азії, державні ЗМІ майже не згадують про нашу війну після вторгнення у 22-му році. І це не випадково. Московія для цих країн є як економічною, так і політичною підтримкою. Місцеві чиновники з радістю надають дозволи на торгівлю з Москвою, що збагачує ці країни за рахунок реекспорту продукції. У свою чергу для Кремля країни Центральної Азії є рятівним кругом, що дає можливість отримувати не лише звичайні товари, а й важливу продукцію воєнного призначення, що підтримує військово-промисловий комплекс. Країни Центральної Азії надають московитам доступ до товарів і фінансових послуг, які більше не є доступними на їх території. Багато представників московського середнього класу подорожують до таких країн, як Казахстан чи Киргизстан, щоб відкрити банківські рахунки або придбати товари західних брендів. Казахстан, зокрема, став гарячою точкою для московських підприємців. У 23-му році він став другим найпопулярнішим місцем для відкриття бізнесу серед московитів, де було створено 6100 нових компаній, що поступається лише Грузії. У той час, як експорт ЄС до Московії впав на 53% між 21 і 23 роками, експорт Казахстану до свого північного сусіда зріс на 39%, Киргизстану на 90%, Узбекистану на 77%. Важко сказати напевно, яка частина цього зростання пов'язана з перенаправленням західних товарів через Центральну Азію до Московії, але очевидно, що це левова частка. Дані торгівлі свідчать про значне зростання експорту товарів подвійного призначення, товарів, заборонених західними санкціями, які можуть бути використано у військово-промисловому комплексі Московії. Експорт Казахстану цих так званих товарів поля бою до Московії зріс на 401% у 2022 році порівняно з попереднім роком, а потім дещо знизився на 5% у 2023 році. Казахстан залишається найбільшим експортером цієї продукції, відправивши на Московію 2023 року такого обладнання на суму майже 300 мільйонів доларів. Аналогічно Киргизстан збільшив експорт таких самих товарів на 400% у 2022 році порівняно з попереднім роком, з подальшим зростанням на 5% у 2023. Узбекистан продемонстрував ще більший ріст – 430% у 2022 році та ще 38% у 2023 році. Журналісти задокументували численні випадки того, як товари подвійного призначення потрапляють до Московії через країни Центральної Азії. Наприклад, у звіті проєкту дослідження організованої злочинності та корупції OCCRP за 24 рік пролито світло на ймовірну схему використання казахстанської компанії ТОО КБР Технології для замовлення високотехнологічного обладнання для виробництва напівпровідників та інших товарів з Європи для потреб Московії. Збереження тісних економічних зв'язків з Москвою має вирішальне значення для економічного розвитку країн Центральної Азії. На Московію припадає 19% торгівельного обороту Казахстану, 19% Киргизстану і 17% Узбекистану. Наприклад, Узбекистан отримує вигоду від недорогого імпорту московського газу, ціни на які у 2023 році становили $160 за тисячу кубометрів, порівняно з експортними цінами на рівні $257 до Туреччини та $320 для інших ринків. Так, Московія користується своєю найпотужнішою стратегією. Вона заливає країни дешевими ресурсами, щоб ті продовжували тісне економічне співробітництво з нею. Сьогодні ЄС і США роблять вигляд, що докладають дипломатичних зусиль, щоб заохотити економіки країн Центральної Азії зменшити свою залежність від Московії, водночас націлюючись на окремі переважно малі компанії, підозрювані в пособництві Москві. Загалом американська санкційна агенція OFAC додала 8 казахстанських компаній, 13 з Киргизстану і 12 з Узбекистану до списку спеціально визначених громадян і заблокованих осіб, на яких поширюються санкції, пов'язані з Московією. Аналогічно, ЄС вніс до чорного списку суб'єктів, причетних до передачі заборонених товарів до Росії. Але точкові санкції окремих юридичних осіб – це ніщо. Необхідно накладення санкцій на цілі сектори економіки країн, які співпрацюють з Московією. Лише тоді ми побачимо реальний економічний ефект від санкцій центральноазійських країн. На жаль, західні країни до цього не готові, адже величезний товарний реекспорт через ці країни має походження з цих же розвинених західних країн. Потрібно розуміти, що Московія завжди матиме потужний вплив на країни Центральної Азії, просто тому, що вона має дуже зручне географічне розташування та історичний великий вплив.
Попри культурні та соціальні конфлікти, ці країни активно підтримують економічне та політичне співробітництво з Московією. І якщо останнє вже втрачає силу через геополітичні невдачі московитів, то економічно ці п'ять країн активно допомагають Кремлю. І цей економічний зв'язок не розірвати звичайним занепокоєнням від західних політиків. Ні і ще раз ні. Так не буде працювати. Для цього потрібен комплексний секторальний підхід у впровадженні санкцій для цих країн. А загалом про ситуацію в Центральній Азії треба, напевно, робити окремі відео і розповідати, які там процеси відбуваються. Разом з тим, що в них є бажання національної свідомості, в них там ще і росте вахабітський рух дуже сильно. І не все там так однозначно. Там модернізація може бути підірвана не тільки впливом московитів, але і іншими тенденціями. Регіон надзвичайно цікавий і потенційно навіть небезпечний для московитів. Тож будемо спостерігати. Особливо на нашому телеграм-каналі, ми там багато інформації видаємо. Слідкуйте, як тут підписуйтесь, так і підписуйтесь на наш ТГ. Посилання на нього буде в описі до цього відео. До зустрічі!